Китай не має наміру скасовувати свої тарифи у відповідь. Польські аптеки не зацікавлені у виписуванні рецептів на екстрену контрацепцію. Більшість учнів середніх шкіл зазнають насильства із боку ровесників. Китай не має наміру скасовувати свої тарифи у відповідь. У Білому домі уточнили, що зараз мита на китайські товари становлять сто сорок п'ять відсотків. Пекін активізував торгові переговори з іншими країнами, закликаючи до спільних дій у тарифній війні зі Сполученими Штатами. Міністр торгівлі Китаю Ван Веньтао говорив зі своїми колегами в Саудівській Аравії та Південній Африці про торгівлю між Китаєм і цими країнами. Пекін не сигналізував про наміри скасувати вісімдесят чотири відсотки мит у відповідь. Китайська влада заявляє, що боротиметься до кінця і не піддасться тиску Вашингтона. Пекін каже, що хоче говорити з адміністрацією США на рівних, а не в атмосфері залякування. Аптеки у Польщі не зацікавлені у виписуванні лікарських рецептів на так звані таблетки «день після». Кожна десята аптека країни приєдналася до програми підвищення доступності екстреної контрацепції. Пілотна програма, яка дає аптекам право виписувати рецепти на таблетки, почала діяти у травні минулого року. Міністерство здоров'я запустило проект, коли президент Анджей Дуда наклав вето на закон про запровадження безрецептурної екстреної контрацепції. Жечпосполіта пише, що за даними Національного фонду здоров'я, згідно з якими до програми наразі приєдналося більше тисячі трьохсот аптек, а це одинадцять відсотків від усіх аптек у Польщі. Програма також не призвела до суттєвого збільшення кількості рецептів після на такі таблетки, тож минулого року їх було видано на дванадцять відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому. шістдесят два відсотки учнів польських середніх шкіл зазнають насильства із боку однолітків. Згідно зі звітом, у кожному класі є людина, яка хоча б раз на тиждень зазнає так званого булінгу. Найпоширенішою формою насильства є зовсім не фізичне насильство, розповіла Малгожата Марель-Вуйчик із фонду «Уніка».
Kiedy poprosiliśmy uczniów o wypowiedzenie się, jakiej formy przemocy najczęściej oni doświadczają, na trzech pierwszych miejscach były formy przemocy związane z relacyjnością, czyli z tym, że ktoś im powiedział coś przykrego, że poczuli się wykluczeni z grupy, co ma niezwykle istotne znaczenie w wieku adolescencji, co ma niezwykle, niezwykle istotne znaczenie w wieku adolescencji, dorastania.
Коли ми попросили школярів розповісти, з якою формою насилля вони найчастіше стикаються, то на перших трьох місцях були форми, пов'язані зі стосунками. Хтось сказав щось образливе або людина відчула себе відірваною від соціуму. Це дуже важливі чинники у період дозрівання. Фахівці кажуть, навіть ці цифри можуть бути значно заниженими. Останніми днями у Нижній Силезії сталися самогубства двох підлітків в одній зі старших шкіл. Принаймні одна із цих трагедій сталася через хейт.